Духовна толока. Розтрощений храм Покрови Пресвятої Богородиці очистили від скверни. Так віряни реабілітували храм після недавнього погрому. Нагадаю, двадцять п'ятого червня чоловік на підпитку влаштував там справжній бедлам. Зловмисник не пошкодував навіть ікони та завдав збитків на десятки тисяч гривень. Вікторія Хамаза продовжить.
Тут шість ікон було позолоті всі із різьбою, їх немає.
Розгромлений іконостас, понівечені ікони та розірвані рушники. Такий погром влаштував у храмі захмелілий чолов'яга. Тоді його на місці злочину застав настоятель.
Прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни.
А це храм два тижні по тому. Його очищують від завданої скверни спеціальним обрядом. До цього у храмі не могли проводити служби та причащати прихожан. Їм, як і священникам, досі не дають спокою відголоски погрому.
Коли змогли прийти, тут же більш-менш був наведений порядок. Тут же більш-менш зробили в порядку все. Ось. А взагалі це, звісно, жах, що таке робиться.
Служителі церкви не вірять, що такий бедлам тут влаштувала одна людина, та кажуть, ще більше їх обурює зволікання правоохоронців.
Це не просто погром е, стався, це сталася наруга над церквою. Це сталася велика біда. Сьогодні Святопокровська церква, а завтра ми не знаємо, яку церкву можуть учинити погром.
Розтрощений храм відновлюють власними силами, каже отець Назарій. Обіцяної допомоги від владців тут так і не дочекалися.
Тільки завдячуючи нашій громаді, які є, моїм знайомим, які приходили, і коли це була руйнація, зранку до ночі працювали, діти приходили, допомагали, і багато людей приходили.
Я завжди даю на церкву. Я що ж малу пенсію, я одна живу. Ой, году тридцять ходю в цю церкву. Ну, як погром, то дуже, дуже погано.
Обряд очищення триває кілька годин. Після цього настоятель нарешті проводить повну службу. Та як довго правитиме в напівзруйнованому храмі, гадки немає, бо грошей на його відновлення досі бракує. Юлія Кропива, Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.